Встановити без шкоди та небезпеки. Або як зробити так, аби свято не закінчилося пожежею. Правила існують і для новорічних ялинок, які наша Ольга Нестерук розкаже.
Встановлювати лише на стійкій основі, гілки не повинні торкатися стін та стелі, а відстань до електроприладів має бути безпечною. Саме так рятувальники радять розміщувати новорічну ялинку.
При виборі ялинки обов'язково дивитися сертифікат якості. Якщо це ялинка штучна, обов'язково має бути вогнетривке просочення, яке не дозволяє ялинці загорітися в разі, якщо виникає пожежа чи закорочення електрогірлянд. Електрогірлянди обов'язково так само купляти тільки сертифіковані, тільки з послідовним вімкненням лампочок. Якщо використовуєте гірлянди, які використовували вже декілька років підряд, обов'язково їх перед тим перевірити, чи немає десь пошкодження проводу, і після того тільки встановлювати.
Окрім гірлянд, варто звернути увагу й на прикраси для новорічного дерева.
Ні в якому разі не допускається прикрашання ялинки паперовими виробами, якимись свічками. Ні в якому разі не дозволяється встановлювати бенгальські вогні на ялинку, тому що бували випадки, коли заради розваги встановлювали саме у 12-й годині, запалювали бенгальські вогні саме на ялинці. Ні в якому разі цього робити не можна, це перший крок до виникнення пожежі. Навіть використовувати бенгальські вогні поблизу ялинки, так само поблизу будь-яких легкозаймистих тканин чи навіть і меблів не можна.
Рятувальники також рекомендують подбати і про справність вогнегасника.
Це повинен бути вогнегасник класу А, порошковий вогнегасник, яким дозволяється гасити електроустановки. І правильне використання вогнегасника допомагає якраз погасити таку пожежу. Крім того, звичайно, що можна викликати рятувальників за номером 101, чи так само можна накрити ялинку якоюсь тканиною щільною для того, щоб пригасити вогонь. І обов'язково квартиру знеструмити.
На сьогодні рятувальники також проводять роз'яснювальні роботи у храмах. Профілактичні рейди культовими спорудами планують завершити до початку різдвяно-новорічних свят.